Намасте всім добрим людям, ви з Аллою та Олексієм на каналі Spirit of Jatayu. І сьогодні те, що ви бачите, це картини, які були продані, намальовані мною продані, і гроші були відіслані в Україну на допомогу нашим захисникам для того, щоб наша сім'я мала хоч якусь участь, може маленьку, але ж все-таки участь у тому, щоб припинити цю агресію, припинити оцей жах, який почали наші сусіди з півночі. І я як художник, як творець, як духовний діяч, я не знала, як мені допомогти, окрім того, що просто взяти в руки пензлик і малювати якесь добро, малювати якісь вібрації того світу, який я хотіла бачити, який би я хотіла донести до своїх глядачів. І тому я вважаю, що кожен з нас допомагає, як він може. Я змогла допомогти цим. Я дуже вдячна тим людям, які у мене купили ці картини, бо вони наділили їх своєю добротою, своєю увагою і своїм наміром допомогти остановити, припинити це зло. Дуже вибачаюсь за качество цих робіт, бо, знаєте, так, намалював, віддав, намалював, віддав, і деякі картини я навіть копії собі не зробила фотографії. І тепер не знаю, як їх знайти. Але ж те, що є, воно в такому качестві не дуже гарному, так що зарані пробачаюсь, але намір був просто творити, щоб якось даже собі допомогти справитись з тим, що коїться у світі. Я буду продовжувати робити це мистецтво на користь людям, і наша сім'я буде продовжувати допомагати Україні. Так що це ще не остання <laughs> мої роботи, я дуже надіюсь. З вами прощаюся зараз. Всього вам гарного, хай вас Бог береже. Намасте. Робимо мистецтво разом.